Як то кажуть, добре слово і кішці приємно. Тобто живій істоті будь-якій. А так як нас оточує жива природа, то давайте сьогодні доведемо, що доброта приємна не тільки тваринам, людям, але й деревам, квітам, маленькій комашці. Давайте сьогодні про це поговоримо. І пропоную вам спочатку роздивитись оцю першу картинку. Дівчинка на заквітченому лузі взяла у руки сачок і намагається спіймати метелика. От як ви гадаєте, коли дівчинка спіймає метелика, зможе він потім літати, якщо вона його візьме із сачка рукою і пошкодить його ніжні крильця? Ні, дівчинка помилується, пограється ним. Навіть якщо вона його не розчавить, а покладе в траву, то він вже жити не зможе. Дівчинці краще було б просто сфотографувати фотоапаратом або телефоном метелика на пам'ять, а не ловити його сачком. І це би було по-доброму. І так само, якщо дівчинка нарве оці квіти. От як ви гадаєте, принесе вона їх додому? Давайте роздивимось. Поставить отак у воду. Довго вони будуть у цій водичці? День, два, а на третій зав'януть, і їх просто викинуть на смітник. А якщо їх не чіпати і дати рости на лузі, в саду, то квіти висиплять свої насіння, і на наступний рік іще виростуть на тому ж місці вже більший квітник. І це буде по-доброму, це буде добре, дбайливе ставлення до квітів. Друга наша картинка. Подивіться, тут хлопчик уже бешкетує. Заліз на дерево, зламав гілку, бо вона тоненька, а хлопчик важкий, впав долу і пошкодив руку. І подивіться, розумний дідусь, що зробив. Хлопчику руку обробив і зав'язав. А гілочку, бачите, теж зробив таку пов'язку, щоб гілка прижилась на місце і дерево росло далі. От як ви гадаєте, де тут добро? Не тільки допомогти людині, а й дереву. Правильно зробив дідусь? Правильно, він продлив життя деревинці, тому що діти от на місці злому гілки, де вона зломилася, туди можуть потрапити всілякі мілкі комашки шкідливі, або може захворіти все дерево навіть. І потім його попросту сухе зрублять, і не буде на ньому ні листочків, ні будинку для птахів, як ми вже з вами казали. От пам'ятаєте нашу отаку поробку з дятлом? Поламають гілки, і дятлові вже буде ніде харчуватися, і пташки не зів'ють гнізда на деревах, якщо їх будуть ламати і псувати. Давайте роздивимось далі про дерева більш докладніше. Щоб вирости деревам, потрібно багато часу. Цю ми вже картинку з вами бачили. Бачите, яке воно тоненьке. Люди вирощують дерева, бо вони дуже необхідні природі. А ще люди використовують деревину. Подивіться, на оцій картинці показано, як рублять ліси. Ви бачите, зверніть увагу, тут який стовбур у дерева? Тоненький, а тут уже зрублюють отакі товсті, широкі стовбури. Із них виготовляють дерев'яні речі. Ось цей олівчик із дерева його. Оцей кафтанчик одітий дерев'яний. І ще роблять книжки, зошити, папір кольоровий. Все це роблять із дерева. І як ви думаєте, от якщо не берегти природу, не берегти дерева, чи довго будуть вирубувати ліси і нам буде вистачати деревини? Ні. Ліси зникають, дихати нам буде тяжко ставати без листочків зелених, не буде де жити тваринам, птахам. Тому дерева слід берегти. От як же практично зробити добру справу для дерев? У кожного вдома є використані або непотрібні паперові вироби. Старі книжки або газети, листочки якісь зіпсовані. Їх можна зібрати, зав'язати отак от невеличкою стрічкою і віднести, малята, на пункт прийому макулатури. І там перероблять оці всі паперові вироби і зроблять нові книжки або альбом для малювання. І для цього не зрублять жодного дерева. І це буде добра справа. Ми цим зробимо добре і деревам, і собі. Так що давайте всі разом робити добрі справи і бути добрими.